Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні та вчора у нас були справді гарячі дні, хоча вже прохолодно і трошечки був дощ, але дуже важливо було в ці дні зробити важливу справу. Ми в цей час уже частину, більшу частину посадили озимих часнику та цибулі. Чого ми висаджуємо саме в цей час, ось восени та взимку, на початку зими? По-перше, осінньо-зимова посадка вивільняє час для весняних робіт. Їх так багато весною, тому ми якраз цю роботу робимо зараз. Друге, ми отримуємо ранню продукцію. І, зібравши десь в середині літа продукцію всю, часник та цибулю, висаджуємо на цих грядках ще одну культуру. До речі, це прискорена сівозміна. Дуже гарний результат. Нам приходиться вирощувати на одних і тих же грядках і картоплю, і цибулю та часник. Третє. Завчасно готуємо насипні грядки. Ми це зробили вже, були, підготували шириною сорок-п'ятдесят сантиметрів. Є одна грядочка десь біля сорока сантиметрів для одного рядка. А так ми в основному два рядочки готуємо сорок сантиметрів п'ятдесят ширина насипної грядки. І на цих рядочках ми будемо висаджувати, тобто вже й висадили частково. В сприятливий день ми приступаємо до посадки. Робимо сапкою лунки глибиною сім сантиметрів. В цей час у нас підготовлені вже підготовлені насіння, посадковий часник та цибуля. І ці по сортам, наші посадкові цибуля та часник, ми їх заливаємо в розчин. Поміщаємо в розчин, який ми робимо з допомогою солі. Наша кухонна сіль така крупна. Беремо три столові ложки солі на три літри води. Водичка така повинна бути тепла. І розчиняємо сіль в трьохлітровій банці. Можна розчиняти в відрі, якщо дуже багато чеснику чи цибуля. У нас окремо по сортам робота була і посадка. Отож, ми розчинили три столові ложки солі. Сіль, до речі, повинна бути без йоду. Заливаємо часник чи цибулю. Через п'ять хвилин зливаємо цю воду і йдемо висаджувати часник та цибулю на відстані десять-дванадцять сантиметрів в рядочку один від одного. Якщо ж дуже крупні, а є такі великі зубки часнику, то висаджуємо на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного.
Далі засип-, засипаємо обов'язково добриво. Є у нас таке екологічно чисте добриво, яке ми використовуємо в останні роки для вирощування багатьох культур овочевих. І це добриво довгої дії, це рибна та борошно рибне та м'ясо-кісткове борошно. Змішуємо один до одного і засипаємо посадку там, де ця лунка, і зверху засипаємо землею. І все, ось така, і пос-, така посадка. Декілька годин вчора, сьогодні декілька годин. І ми більшу частину зробили посадкових робіт з озимими часником та озимою цибулею. Відео підготували, як завжди, Раїса Горяченко та Олександр Волік. І посадили цибулю та часник після того, як їх посолили в насипні грядки. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.